Вітаю всіх слухачів, хто перебуває на хвилі радіо «Голос Києва». Сьогодні говоримо про те, як вберегти. І сьогодні будемо вести розмову з громадським діячем, активістом, адвокатом Вадимом Хабібулліним. Мої вітання.
Дякую, вітаю.
Головною проблемою от постраждалих інвесторів є сьогодні самотність. От вони скаржаться на те, що їх нікому підтримати і захистити, навіть, от, зокрема, юристів, тому що юристів зупиняє так званий страх, тому що саме за їхніми словами, коли вони починають глибше, то виявляється, що, звичайно, там замішані і представники влади.
Це так само не те, що виняток, і навіть не класика, це так в 100% випадках. Хтось із слухачів наших дорогих киян може собі уявити, що ми з вами можемо щось будувати в цій країні без підтримки влади і правоохоронних органів. Ну, звичайно, це так названа в лапках підтримка, саме вона збільшує вартість житла в рази, тому що ця підтримка, вона вартує, звичайно, грошових ресурсів. В даному випадку, що можна сказати подібним інвесторам? Є приклади ще більш, як то кажуть, гірші, ніж просто людина, яка навіть не отримала. Ми візьмемо за приклад, коли людина інвестувала, отримала приватне житло, отримала приватний ЖЕК, і приватний ЖЕК над нею знущається. Таких випадків велика кількість. І куди б ти не скаржився, будь-який державний чи правоохоронний орган буде відповідати, це ваші приватні питання, і ви, як то кажуть, вимушені сплачувати ті послуги житлово-комунальні, які ця компанія, яка вам так названо продала житло, вона нав'язує. Так само є великі, великі приклади порушень прав споживачів, таких самих інвесторів, які вкладали грошові кошти, отримали квартири. Зараз приватні ЖЕКи над ними знущаються. Відомі є випадки, зараз відомі судові процеси, вони є в інтернеті, є в єдиному державному реєстрі судових рішень, є на моєму особистому персональному сайті. Це відома житлово-комунальна компанія, будівельна фірма ТММ. Як боротися з тим, що вона порушує права споживача? Їм не цікаво навіть рішення судів, які отримуються, їм не цікаві кримінальні провадження, які відкриваються відносно них. Вони продовжують порушувати права споживача, своїх клієнтів, які проживають в цих квартирах. Сьогодні можна уявити, що ми з вами, якщо схочемо інвестувати в приватну будівельну компанію, ми маємо 100% дізнаватись її попередню історію, як вона працювала зі своїми інвесторами в період кризи, як вона працює зі своїми вже клієнтами в добудованих і зданих будинках, як вона обслуговує і чи є нарікання і скарги споживачів. І тому, я думаю, жодна нормальна людина не пішла б, отримавши інформацію про порушення постійне прав майбутнього себе як власника інвестованої квартири. Тому я не знаю, що тут порадити. Я можу сказати відверто, якщо людина не має юридичної освіти чи практики в лапках співпраці з подібними компаніями, то у неї жодного шансу немає. При житлово-комунальних послугах, наприклад, 100 гривень, в приватних ЖЕКах це буде 5 тисяч, і ви нічого не зможете зробити, ви будете постійно винні, постійно приватний ЖЕК буде залицятись і зазирати на вашу квартиру, оскільки, маючи такий великий борг, вони можуть звернути стягнення саме на цю квартиру. Ось і вся співпраця з подібними приватними ЖЕКами. Дякую.
Що ж, дорогі слухачі, я раджу вам, звичайно, прислухатися до порад, які ви щойно почули. Нагадаю, що у нас в гостях сьогодні був громадський діяч, активіст, адвокат Вадим Хабібуллін. Я